Привіт, Юра!
Доброго ранку, Павло Миколайович.
Останнім часом Україна стала більш широко використовувати сонячні панелі. І це не дивно. Сонячна енергія безкоштовна, невичерпна і винятково екологічна. Я, як людина, яка йде в ногу з часом, турбується про екологію та економію власних коштів. Вирішив не зволікати і встановити на своєму будинку гібридну електростанцію. Я довго обирав компанію, розпитував друзів, щоб по всім вимогам мені все підходило, і знайшов. З радістю знайомлю, перед вами команда висококваліфікованих спеціалістів, компанія Iskra Energy, яка є дилером більшості найнадійніших виробників сонячних панелів і супутного устаткування. Сьогодні вони розпочинають встановлення на даху мого гаражу гібридну електростанцію, серцем якої є австрійський інвертор fronius, найнадійніший сонячний інвертор в світі з офіційною сервісною підтримкою в Україні. Скажи мені, Юра, що ми плануємо сьогодні зробити на об'єкті?
Монтуємо допоміжні засоби, будівельні ліси, страхувальні троси та починаємо монтаж системи алюмінієвих профільних направляючих для кріплення сонячних панелей. сто пятьдесят миллиметров, видишь, по сторонам.
Я так розумію, Юра, що дах мого гаражу вже через декілька днів зможе не тільки захищати авто від дощу, а ще й економити та заробляти моїй родині гроші.
Ви обрали найякісніше обладнання. Монтується швидко, працює надійно.
Супер! Вже не можу дочекатися результату. SunPower – найкращі сонячні панелі. Найкраще підтвердження цього є двадцятип'ятирічна гарантія та продуктивність. Во! Спеціалісти компанії Iskra Energy вже пройшли половину шляху встановлення монокристалічних панелей SunPower, які мають найвищу продуктивність в світі, а отже, можуть енергувати більше електроенергії, використавши меншу площу. Вже встановлений інвертор fronius, як сказали мені хлопці з монтажного підрозділу компанії Iskra Energy, найнадійніший інвертор в світі від найнадійнішого постачальника в Україні. Правильно, хлопці? Правильно!
Спеціалісти Iskra Energy познайомили мене з ідеальною формулою проєкту відновлювальної енергетики. А це инвертор fronius, плюс сонячні панелі sunpower, плюс надійний підрядник Iskra Energy. Перевірено на собі. Сьогодні спеціалісти компанії Iskra Energy завершили монтаж сонячної станції на даху мого гаража. Щиро вдячний усій команді за плідну, швидку та якісну працю. Комплектація мого проекту – це сонячні панелі sunpower від ем бі ай Development, плюс инвертор fronius, плюс якісний проект та монтаж від компанії Iskra Energy. Енергонезалежність – це впевнений погляд у майбутнє. Давайте робити країну енергетично незалежною разом з нами. З повагою, ваш Павло Зібров.